Є у мене такий дуже гарний сорт АВ «Сентябрь в саду». Тут є маленькі ювенільні листочки, ось їх я хочу відокремити і посадити. Потім покажу, які з них виростуть дітки. Їх зазвичай викидають, але я хочу цей сортик розмножити. Нічим не стала хуже розеточка. Тепер вона запустить нові листочки, а потім і бутони. А це все ми посадимо в один стаканчик. Ось вона вже зараз запускає корінці. Ми сюди додамо ґрунт. У мене є такий приклад, де я посадила ювенільні листочки. Дуже мало корінців вони дали, але відразу почали наростати дітки. Ось я виламала звідси листочок. Зараз зачищаю пеньки.
Ось я його зачистила, цей пеньок. Де тут іще знімала, зачищаю. І додаю ґрунт. Не поливаю. Все. Тепер з того місця підуть нові корінці. І розеточка буде далі рости. Запальна ніч. Цей листочок ми укорінимо.